Мені здається, якщо ми говоримо про сьогоднішнє українське суспільство, українську спільноту, незалежно від того, з ким би ми не говорили, на першому місці у нас стоїть одне із самих головних базових питань – це війна Росії проти України. Це найбільше те, що нам болить. І, звісно, війна посіває десятками тисяч людей, які отримують поранення, які потребують лікування. Я б сказав би, чим цю нагороду виділяє із іншого ряду, вона присвячується людям професії, яка направлена на те, як повернути людині те, що вона втратила – здоров'я. Це може зробити лікар, це може зробити багато людей, які працюють у сфері медицини в різних професіях. І тому ми, коли говоримо, з чим найшвидше треба прийти до нашого воїна-ангела, це перш за все із тим, що потребує відновлення його здоров'я. Це перша місія держави взагалі. Перша місія – це наші герої. І якщо наша, наша політика збазована таким чином, що вона адресована якраз найкращим українцям, найсильнішим українцям, які відбувають сьогодні най, найвищу національну місію, я думаю, що ця нагорода, ідея цієї нагороди заслуговує на саму велику оцінку. Це ангели-спасителі. Я б так назвав би місію і цього заходу, і цього руху в цілому. Я, як пересічний українець, як президент, маю відчуття того, що найбільший наш обов'язок сьогодні перед солдатом. Перед солдатом і солдаткою.
І тому, якщо у медичній сфері є частина роботи, знань, зусиль, які треба ініціювати, підтримати, то я переконаний, що взагалі будь-якої небайдужої людини місце у цій темі є. Давайте ми будемо розуміти, що люди, які віддали саме або віддають саме дороге, що в них є, життя, здоров'я, люди, які виходять героями з цієї війни, як солдати, вони потребують найпершої нашої уваги. Тому, мені здається, незалежно від твоєї професії, скільки тобі років, де ти був, якщо в тебе є можливість бути небайдужим, то це вже велика допомога. Мені здається, що люди, про яких ми зараз говоримо, наші хлопці і дівчата, які повертаються з фронту, які потребують, ну, перш за все, соціальної уваги просто, просто соціальної уваги. Хоча, якщо ми відповідальні, ми повинні дивитися далі всім їм, незалежно від стану їхнього здоров'я, незалежно від тої глибини інвалідності, яку хтось має. Ми повинні їм забезпечити увагу, повагу, а це значить соціальну перспективу. Він не повинен себе відчувати, знаєте, десь відкинутий із суспільства, який продуктивно не може себе реалізувати. Він... Я не хочу згадувати ці періоди. Знаєте, після Другої світової війни у Сталіна була окрема політика до таких людей. Це така приниза, це такий сором, як можна було на державному рівні організувати ті висилки. Я не буду називати терміни, які вживалися тоді в партійних постановах, але, на жаль, тоді самих, самих доблесних воїнів на Соловки у окремі табори відселяли, щоб їх люди не бачили, як вони доживають своє життя. Я думаю, якщо наш голос, який <clears throat> присвячується тому, що буде великою помилкою, якщо, якщо ми в сьогоднішній політиці забудемо про е, місію медика, який дуже часто і густо працює в надзвичайно складних, але складних мало сказати, е, навіть дуже небезпечних обставинах. Якщо нація не буде розуміти, що це наші герої, що вони вимагають такої ж поваги, як повага тим, як наші солдати кажуть, хто стоїть на нулі, хто на передньому рубежі не тільки веде вогонь, але й той, хто лікує, той, хто спасає, це рівнозначний герой. І, можливо, можливо, я консервативну фразу скажу, але знову статус медика, місію медика нам треба значно е, вивершити і показати, що в сьогоднішньому суспільстві це суперважливі люди для організації нашого щоденного життя, починаючи від військового життя. Одним словом, я думаю, що загально про це можна говорити, щоб у нас не було байдужості. Бо ці люди можуть бути прикладом. А якщо ми хочемо, щоб наше слідуюче покоління було досконаліше нас, давайте на цих прикладах вивершувати культуру української нації і цінувати тих людей, які сьогодні, в саму лиху годину, роблять найбільш важливу національну справу – державне діло. І тому про це ми повинні говорити, про це присвячено і коло тих людей, які сьогодні залучені до цих проєктів, які обговорюють ці проєкти. Я думаю, що загальна місія ініціативи заключається в тому, що вона виділяє місію спасителів, медичних спасителів, да, у таку гарну оздоблену ідею, що давайте, давайте кожен раз будемо нагадувати, що поряд із солдатом є люди, завдяки яким ми зберігаємо життя дуже-дуже багатьом солдатам. Не забудьте про них, будь ласка, не забудьте. І тому не будьте байдужими. У вас багато інформації, у вас багато є прикладів, як живе щоденно фронт, де наші герої, і тому нам не важко знаходити самих героїчних, відданих, професійних медиків, починаючи від лінії фронту і закінчуючи глибоким тилом, де проходять реабілітацію, лікування наші герої. Я думаю, що це в першу чергу особистість, велика особистість, яка в різних гранях своїх дає приклад, як поводитися своєю державою, як поводитися з своїм громадянином, як відноситися до діла, яке стало ділом твого життя, як бути відданим. Знаєте, ці ті приклади, коли можна, можна сказати, от як працює педагогіка. Педагогіка на дев'яносто відсотків працює з прикладу.
Ти ж не вчиш своїх дітей зранку до вечора, так, значить, перше діло таке, друге таке. Дитинка із самого дня народження дивиться на батька, дивиться на маму. дев'яносто п'ять відсотків своєї уяви про цей світ вона бере звідти. Причому це не спеціалізоване навчання. Програма номер один, програма... Ні, ні, ти бачиш зранку до вечора десятки обставин, як поступають ті люди, з яких потім ти береш приклад, починаєш їх повторювати, передаєш своїм дітям, онукам, і так е, виникає соціальна е, історія. Тому, коли ми говоримо про професію медика, у нас ціла є когорта людей, легенд, легенд медицини, де ми, ми цікавимося не тільки е, їхньою практикою, їхніми методами лікування, їхніми технологіями, а що він говорив про будь-яку сферу від людських відносин. І тоді ти розумієш, що він талановитий медик, він талановитий гуманіст, він людина, яка присвятила багатьом або декільком паралельним національним проєктам, і це, це все піднімало українське діло. Тому для мене, для мене це та людина, з якою можна поколінню легко брати приклад. Незалежно від того, з яким дипломом ти ходиш.